А ви вже чули, що скоро не потрібно буде шукати розклад літургії на десятках сайтів чи дзвонити знайомим? Так, вам не почулось, парафіянка У Г К Ц Ольга Сікарчук розробляє неймовірно крутий додаток під назвою «Парафія», і зараз трохи більше розповім вам про його функціонал. Поїхали! Зараз на своєму екрані ви бачите презентацію додатка «Парафія» і, власне, давайте перейдемо до основних функцій цього додатку. Тут буде інтерактивна карта з усіма греко-католицькими церквами, починаючи з церков Львова, бо не вистачає волонтерів. Далі, можливість буде знайти храм, який знаходиться найближче, або де служба буде найшвидше, чи можна навіть вибрати в конкретно зазначений час. І також буде фільтрування храмів за наявністю дитячих та дорослих катехізацій, спільнот, мощей святих, чудотворних ікон та інших особливостей парафій. Приблизно ось так це буде виглядати. Також одною з основних функцій це буде профіль парафії, де буде зібрана вся необхідна інформація про парафію. Не менш чудовою функцією буде можливість увімкнути сповіщення для вибраних церков. Також, як бачите, буде духовний контент, а особливо круто, що тут буде інформація про літургію, церковну архітектуру, іконографію, символіку і таїнства з простими поясненнями. Вихід цього чудового додатка планується на кінець зими, але без вашої допомоги нам не обійтись, бо ми зараз шукаємо волонтерів, які зможуть зібрати інформацію про парафію, про священників. Тому якщо ви відвідуєте якусь церкву у Львові, будь ласка, напишіть мені в приватні повідомлення, можливо, саме ви зможете доповнити ту інформацію, якої не вистачає, і пришвидшити вихід цього додатка.